На даний момент на Ізюмщині працює 6 піротехнічних розрахунків зі всієї України. Це є зведений піротехнічний загін. З 14 вересня нами вже було обстежено близько 200 гектарів території. Було вилучено близько 8 тисяч вибухонебезпечних предметів. Найнебезпечніші вибухонебезпечні предмети – це є міни-лепестки, протипіхотні міни, ОЗМ. Це самі небезпечні міни, а також багато розтяжок.
Спочатку ми забираємо вибухонебезпечні предмети з майданчика тимчасового зберігання вибухонебезпечних предметів. Потім ми їх загружаємо в машину, спеціалізовану машину для перевезення вибухонебезпечних предметів. Доставляємо на майданчик знищення вибухонебезпечних предметів. Потім зробиться закладка і шляхом контрольованого підриву ми знищуємо ці вибухонебезпечні предмети.
Робота направлена на відновлення інфраструктури. Це є ЛЕПи, це є вода, газ, світло, зв'язок, для того, щоб надати людям змогу спокійно тут жити, функціонувало життєзабезпечення. Тут суцільне розмінування ще ніхто не проводив, тому дуже зберігається велика небезпека того, що може хтось підірватися на той міні, що лежить в траві, в листві, в лісі десь. Тому дуже обережно ходити, ходити по протореним тропам, по там, де їздять машини. Якщо машина їде по колії, то треба їхати по колії, не треба розвертатися десь там в посадці або де там щось. На даний час ми прибули на місце, де буде відбуватися контрольований підрив тих залишків, які ми назбирали. Це вже третій підрив на Ізюмщині і приблизно близько 6 тонн вибухонебезпечних предметів ми вже знищили.
Увага! Вогонь!